Друзі, всім привіт! Ось уже настала весна, в лохини на даний момент вже досить набухла брунька, вона вже така в стані фактично перед відкриттям. І зараз саме час вносити сульфат амонію. Сульфат амонію – це йде добриво суто азотне, і воно має таку досить хорошу властивість для лохини підкислювальну, оскільки це є сульфат амонію, там є і сірка, і азот. Для лохини, звичайно, як і для всіх інших рослин, потрібен фосфор, азот, калій і мікроелементи, просто в різний період, в різних кількостях його на протязі сезону. І для рослин, які старше п'ятирічного віку, ну п'ятирічки і старші, я вношу сульфат амонію як азотне добриво, а потім вже комплексне добриво. Це йде осмокот. В осмокоті вже є фосфор, азот, калій плюс мікроелементи. Для всіх молодших рослин, які менше п'ятирічного віку, як на мене, вистачає суто самого осмокоту, і я сульфат амонію для них вже не вношу. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ну і йдемо до роботи. Сьогодні я буду робити підгодівлю рослин ось такої величини. Це йде п'ятирічка у 20-літровому контейнері, і там все далі, що йде 60-літровий, це вже йдуть шестирічки. На такі контейнери, на ось ці 20-літровки я буду вносити його десь 15 грам, а на 60-літровки ось ці всі буду вносити вже по 30 грам. Бачите, ось покажу вам брунька, яка вже набухла, вона вже фактично ще кілька днів і вона вже відкриється. І тому це якраз є така основна ознака, що вже час підгодовувати рослину азотними добривами. Але, як я і казав, азотними я підгодовую суто ось такі великі, добре розвинуті рослини. Тому що на всі молодші рослини і менші розмірами вистачає азоту із доброго осмокот. Осмокот я вже буду вносити пізніше, тоді, коли появиться маленький листочок, це буде орієнтовно десь з 1 по 10 квітня. Ось так. Ще такі нюанси. Під оці рослини, що в горшках, дуже важливо, щоб ви конкретно вимірювали, скільки ви вносите по грамах, щоб ви не робили це на око. Тому що якщо ви внесете забагато, тут дуже легко пошкодити кореневу систему цих рослин, і потім буде у вас багато проблем. Також я сьогодні буду підгодовувати свою посадку у відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті вже на рахунок дозування все набагато простіше. Якщо ви там внесете трішки забагато добрива, ну це за рахунок того, що відкритий ґрунт, суттєвого такого пошкодження для кореневої не зробить. Ну і також, звичайно, пам'ятайте, що всі оці 20-літровки я можу вам відправити новою поштою. Хто планує себе посадити вже ось такі більші рослини, гарно розвинуті. Ну і також самовивозом, хто планує до мене приїхати, хто десь недалеко живе, то може вже собі придбати ось такі великі 60-літрові контейнери, які будуть досить непогано плодоносити цього року. Ну, ось такий вигляд у них. Так що приїжджайте і обирайте, який вам сподобався. Вибір, бачите, досить великий, різні сорти, все на будь-який смак.
Сам сульфат амонію ви можете придбати як ось такий кристалічний, так само і у порошковидному вигляді. Для ось такої підгодівлі, що я буду просто зараз підсипати, абсолютно немає значення який, чи ось такі кристали, чи порошок. А от хто вже буде його використовувати в каплю, тоді краще брати, щоб він був порошковидний, тому що легше буде його розчиняти. Використовувати я завжди для хорошої мірки буду ось таке яйце від Kinder Сюрприза. Ось ця його нижня частина, та що більша, вона має фактично 30 грам. Треба просто так з горбиком в нього набирати, і це сульфату амонія виходить 30 грам, якраз та порція, що нам потрібна. Розсипаю я по кругу ось так рівномірно з самого контейнера, не посипаю його в центр, в центр тільки трішечки, вже те, що там остаток залишиться. І отак зверху, не треба тут ні мульчувати, нічого, воно з опадами все гарно розчиниться, піде всередину контейнера і рослина буде споживати той азот, який і так необхідний саме весною. І ось так я сьогодні підживив свою лохину. І оцю контейнерну посадочку, і також посадку, ту, яку ви часто можете спостерігати в моїх інших відео, та яка у відкритому ґрунті. Підживив її азотним добривом, сульфатом амонія, тому що це вже всі дорослі рослини старші п'ятирічні і старші п'ятирічного віку, і їм не буде вистачати вже азоту з осмокоту. Осмокот – це моє основне добриво, буду його вносити трошки пізніше, десь початок квітня до 10 квітня. І воно досить гарно впливає на ріст і розвиток рослин. А зараз, хто має ось такі великі рослини, як в мене, можете починати робити першу цю підгодівлю азотним добривом, сульфатом амонія. Ну і все, в принципі, що хотів вам сьогодні сказати. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім на все добре, до побачення.